Привіт! Це медитація на вхід в енергію фіолетового полум'я. Сьогодні ти провідчуваєш цю енергію на собі. І зараз, перед тим, як ми почнемо цю медитацію, зупинись. Скинь із себе всі турботи і весь шум сьогоднішнього дня. Все те, що було сьогодні, вчора, тиждень, місяць тому, це все вже позаду. Тут і зараз твій час, твій простір, твоя душа. Сьогодні ти торкнешся до однієї з найпотужніших енергій – енергії фіолетового полум'я, потоку глибокого очищення, зцілення і трансформації. Ця енергія як священне полум'я Всесвіту, що м'яко торкається кожної клітинки твого буття. Дозволь собі увійти в нього з відкритим серцем, без очікувань, без напруги. Просто будь, просто довірся. Сядь або ляж у зручне для тебе положення. Закрий очі і дозволь собі розслабитися. Зроби глибокий-глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ще один вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і спокійний, повільний видих. А зараз почни відчувати, як твоє тіло поступово входить у спокій. Дозволь собі відпустити думки, турботи і очікування. Цей момент лише для тебе. Тут і зараз. Будь у цьому моменті. Провідчувай його. Відкрий своє серце і проживи його максимально. Зроби ще один глибокий вдих і уяви, що зараз ти входиш у священне поле енергії трансформації, у фіолетове полум'я. Воно вже тут, поруч.
Уяви зараз, як навколо тебе розгортається м'яке світіння. Тепле, глибоке, пульсуюче фіолетове сяйво. Це поле безумовної любові, сили та очищення. Це енергія Сен-Жермена, що ніжно запрошує тебе увійти в неї. Відчуй цю енергію, відчуй це тепло, світіння і цю глибину. Ти майже повністю окутана цим фіолетовим сяйвом. Зроби зараз глибокий вдих і повільний видих. Склади свої ручки у позицію гаса. Це молитвена поза. Поклади долоньку до долоні перед грудьми і відчуй, як у цьому жесті ти стаєш єдністю. Єдністю з собою, єдністю з енергією, єдністю з творінням. Зараз фіолетове полум'я починає тебе окутувати ще більше. Ти в ньому. І зараз подумки або вголос повтори за мною. Я приймаю енергію фіолетового полум'я. Я дозволяю цій енергії увійти в мене, очистити, трансформувати, зцілити. Я приймаю посвяту у цей світлий потік на найвище благо мого шляху. Нехай буде так. І зараз уяви, як потік фіолетового світла входить через твою коронну чакру, яка знаходиться у тебе над маківкою. М'яко, лагідно цей потік заповнює твоє тіло зсередини, спускається у голову, в серце, в живіт. І це світло, ця енергія, як жива річка, яка обіймає кожну клітиночку твого тіла.
Вона проникає у всі твої тіла – фізичне, емоційне, ментальне, духовне. Ця енергія змиває всю твою важкість, трансформує твою біль у неймовірну силу. Вона спалює твої страхи і залишає лише чисте, тепле світло. Провідчувай це. Уяви, як ця енергія розтікається по всьому твоєму тілу. Вона наповнює кожну твою клітинку. Вона в тобі. Залишайся у цьому стані ще трошки. Поспостерігай, як змінюється відчуття в твоєму тілі, в серці. Можливо, зараз у тебе будуть підійматися якісь емоції, відчуття. Дозволь їм бути. Пропусти їх через фіолетове сяйво. Це момент посвяти. Це момент, коли ти віддаєш зайве і приймаєш істинне. Ти в полі святої алхімії, і ти її частина. Провідчувай це все, побудь ще трошки у цьому стані, в цій енергії, в цих відчуттях. І не забувай дихати. З кожним вдохом уявляй, як енергія фіолетового полум'я все більше і більше заповнює кожну клітинку твого тіла. Зроби глибокий-глибокий вдих. Вдихни це світло, це фіолетове сяйво. І повільний видих. І на видиху уявляй, як ти видихаєш все непотрібне. Весь страх, всі турботи, які не дають тобі йти далі, не дають тобі вірити у себе. Видихай.
А зараз ти можеш зупинити медитацію і ще побути у цьому просторі, у цьому стані, або продовжити далі. Коли ти зараз почнеш відчувати, що енергія твоя починає стишуватися, подякуй, повтори за мною. Я дякую фіолетовому полум'ю, я дякую Сен-Жермену, я дякую Всесвіту за це зцілення і посвяту. Нехай це світло буде зі мною й надалі. Фіолетове полум'я в мені. Так є і так буде. А зараз повільно відкривай свої очі, провідчувай своє тіло, обійми себе і усміхнись. Ця медитація – це твій перший крок до потужних перетворень. Залишайся в цьому стані і змінюй своє життя на краще. Обіймаю тебе, моя хороша. Ти неймовірна.